Мы сейчас с вами посетим место, где никаких заболеваний, либо аспирата, либо э, он даже потухи телевизор. То есть мы делаем
Перший сертифікат, котрий ми зможемо активувати на нашому сайті з благодійною допомогою від компанії «Дарниця» на вісімсот тисяч гривень. Ми його використаємо на потреби проєкту «Банк шкіри». Ми його підтримаємо.
Ми не можемо бути стояти осторонь подібних проєктів, тому що ми всі працюємо задля того, щоб зберегти життя людей.
Всего лишь за месяц смогли изготовить двести миллионов клеток. На сегодняшний день мы уже фактически использовали пять процентов будущего банка, а именно около ста миллионов клеток из, на пять случаев.
Менше ніж місяць пройшов з того часу, як ми презентували цей проєкт в Київському опіковому центрі. І ми вже маємо перші результати, коли ми можемо взяти на лікування перших двох військових і цивільних хлопців, які отримали різного ступеня опіки. Я дуже вдячна всім організаторам, всім, хто підтримав і долучився до розвитку банка шкіри, який дозволить нам вже потужно запустити цей проект і мати потужний, такий серйозний вже банк на майбутнє, який дозволить лікувати в майбутньому людей, не втрачаючи час.